Друзі, вітаю вас на каналі Navimigrant. Ми сьогодні вертаємося до Вроцлава, їздили по різних справах і до Поля, і до Варшави. І якраз хотів вам розказати сьогодні про крипту, тому що дуже багато запитань приходить до Instagram саме щодо крипти, чим ми займаємося, що ми робимо, чи нам вдалося щось заробити. Як ви знаєте, в мене є маленька команда, яка працює вже більше 3 місяців. Показую вам ще маленький криптоофіс. Так, я не поняв, а де всі?
Пішли додому.
А, чекай, на дворі вже темно. Ну, окей. Тому сьогодні протягом дороги ми будемо про це говорити. У мене буде ще також один з нашої команди, хлопець Назар. Він ще молодий, йому 17 років,
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
але він теж розкаже про свій перший досвід, про свою першу $1000, яку він заробив в крипті. Тому буде цікаве відео. Вам раджу додивитися це відео до кінця, поставити лайк, підпишіться і давайте почнемо. Так, все. Тримай, дивися, мені не кинь штатив.
А ти хоч включив його?
Що-що?
Ти включив його?
Не включив. Ти знаєш, що це вже буде відео?
Без питань.
Всім привіт ще раз. Це Назар, мій напарник, який працює в криптовалюті, заробляє гроші. І ми зараз будемо вертатися до Вроцлава і постараємося вам коротко розказати взагалі, що ми робимо, які ми проекти робили, чи в нас є якийсь результат, і взагалі про крипту, так, з нашого досвіду. Тому додивіться це до кінця. Давайте спочатку взагалі почнемо з того, взагалі, як виникла ідея так, займатися криптою. У мене крипта появилася ідея взагалі туди щось інвестувати, напевно, років 2 чи 3 назад. Ми тоді мали спільну компанію з індусами, і ми заінвестували гроші в такий проект, можливо, ви чули, STEPN, де потрібно було просто ходити взуттям, і за це вам платять гроші. Ну, я знаю, що це дуже виглядає якось так незрозуміло, але ми заінвестували туди. І там справді спочатку вдалося заробити, але <laughs> потім вдалося і втратити гроші. Це був такий, знаєте, змішане відчуття і змішаний досвід. Але крипта чим раз тим більше почала розвиватися, дуже багато було цікавих проєктів, багато інформації, інфоциганства в інтернеті, ви самі це прекрасно знаєте, і це втягувало. Потім я почав займатися ф'ючерсами. Ф'ючерси – це зло, Назар це підтвердить, тому що там ви тільки зливаєте гроші, це маржинальна торгівля, тобто коли ви, наприклад, даєте до Binance $100, а взамін отримуєте $1000. Але якщо буде дуже сильно ціна мінятися, то ви скоріше втратите ці $100. Не заходьте в ф'ючерси, якщо ви тільки початківець, взагалі забудьте про це слово, тому що це дуже небезпечно. Всі гроші, які у вас будуть, вони підуть на ф'ючерси. Це те саме онлайн-казино, про яке я знімав відео, тільки у формі крипти.
Тому ми відійшли від ф'ючерсів, ми відійшли від трейдингу, ми не займаємося взагалі трейдингом і впали на ідею займатися ретродропами. Що таке ретродропи? Це коли вам дають безкоштовні токени, конкретні проекти за проявлення активності. Активність може виглядати в формі, наприклад, надання ліквідності. Тобто, наприклад, ви заходите на їхні сайти, робите покупку монет, продаєте їхні монети, свапаєте монети, там, пересилаєте з одної мережі на другу, або ж просто підписуєтесь на їхні Twitter, Instagram аккаунти, і це рахується активністю. І за це ви можете отримати так званий дроп. І дроп може бути різний, в залежності від популярності цього проекту, і взагалі його може не бути. Тому тут, якщо хтось хоче зайти в крипту і відразу заробляти там бабки і платити собі за все, за машину, за квартиру і все, це не про крипту. А тут більшості проекти середньострокові, це мінімум. І ось ми почали займатися цими проектами від грудня місяця орієнтовно. І один проект нас основний вистрілив, це Wormhole. Зараз трошки більше про нього розкаже Назар, бо саме він і є винуватцем того, що ми заробили гроші. І дякуючи ньому ми створили 5 аккаунтів, які отримали дроп. Тому давай, Назар, спочатку розкажи взагалі, скільки тобі років, звідки ти, як ти взагалі почав в крипті, ну, щось зрозуміти. І взагалі, чи тобі воно подобається, скільки ти взагалі заробив вже на крипті, дякуючи ось нашому проекту.
Окей, почнемо. <clears throat> Ми з Іваном познайомились.
А скажи, так, скажи, що я взагалі-то, ти брат моєї жінки, так що це не просто так.
Так. І <laughs> ми в грудні 23-го року почали заносити в один проект, це Blast. <laughs>
Ну, розкажи теж цей досвід.
Ну, скажи, це твій гаманець був.
Ой, Blast. Добре, то ще розкажу за Blast. <laughs> Я чуть не втратив 40 тисяч доларів через те, що до гаманця мав доступ колишній працівник, який знаходиться фізично в Києві.
Сколько?
І ми були новачки з Назаром, сіли, проект є, там Tier 1-1, все, інвестуємо гроші. Закинули ми туди 11 ефірів, на той час це було навіть не 40 тисяч доларів, а якось 27, тому що ефір виріс. І ми заінвестували туди гроші, і в один момент, коли вони мали розблокуватися, цей хлопець чекав цього моменту, і він вивів, я навіть маю на відео це записано, як він ці бабки собі вивів.
А чого ж це вона взяла гроші всі і пішла?
І там підносилися і знайомства, і СБУ, хто тільки не підносився в цю ніч, щоб ці гроші забрати назад. Але Добре, що все закінчилося добре. Він признався в цьому. І ось плюс взагалі крипти. Все построєно на мережі блокчейну. І все дуже прозоро, тому що ви не зможете скрити жодних транзакцій з вашого гаманця або ж навпаки. Це все буде записано в історії, і ви можете в будь-який момент зайти в там онлайн-інструменти і переглянути, куди ці гроші переходили. Тому тут це дуже великий плюс криптовалюти. Давай продовжуємо далі про тебе.
Так, і ми почали перший дроп крутити. Це був Wormhole. Останній день перед снапшотом, в останні години я робив останні аккаунти. Там нас багато їх не було. Зробили 5 аккаунтів. Я в останню годину робив аккаунт, і там за 2 години пише мені друг, що був снапшот. Снапшот — це вже не можна робити проекти, що він вже виходить
Так, снапшот – це коли сам проект робить скрін вашого там чи аккаунту, чи гаманці, і так, і вираховує вашу активність.
активності.
І вже на підставі цієї активності там потім розділяється дроп.
Так, і ми забрали звідти 20 тисяч доларів. Мій процент там 10% виходить 2000 доларів.
Ось, і ти, виходить, своїх перших 2000 доларів заробив.
Так, і купив свій MacBook <laughs> найновший.
Ну, красавчик.
Красавчик, я вижу.
Ось, маєте дуже хороший приклад хлопця, який просто, скажу вам чесно, Назар взагалі не знався в комп'ютері, в нього були дуже підставові знання комп'ютера, там, не знаю, Ctrl-C, Ctrl-V, може навіть ще гірше, так, ну, не будемо скривати.
Так.
А зараз він же настільки прошарений, що я його запитую, там, не знаю, як там зробити це, то, то.
Ну так.
Він мені розказує, там, та тут можна запустити там софт, програму, яка автоматично то зробить, то, то, то. І це дуже круто, тому що буквально 3 місяці і пройшов дуже великий такий, знаєте, прорив. І я переконаний, що крипта, звичайно, за ним майбутнє, але такий досвід теж допоможе йому в майбутньому, як і в власному бізнесі, так і, можливо, там, не знаю, в новій роботі чи взагалі в проектах, тому що це дуже крутий досвід. І найважливіше це, як це сказати, така, знаєте, проактивність і розуміння комп'ютера, взагалі розуміння інтернету, як все функціонує, як швиденько все зробити, як вас, щоб не скаманули, перевірити сайт і так далі.
Ну, безпека на першому місці має бути.
Розкажи ще взагалі, що ти ще робиш, що входить взагалі в твої обов'язки, що ти робиш на роботі, що...
Ну, зараз робимо проект Red Drop Tier 1.
Tier 1 – це проекти, які дуже... Чекай, бо тут не хочуть обігнати. Tier 1 – це проекти, які дуже популярні, в яких є дуже велика Інвестиція, так, і відповідно вони робляться в пріоритеті.
Інвестиція.
Є три tier и, так би Tier 1, Tier 2 і Tier 3. І ми їх по пріоритетах робимо. Також робимо Tier 2 і Tier 3, тому що на Tier 1 також потрібно дуже багато ліквідності, тобто грошей. Ну, наведи на прикладі, зараз ми дуже очікуємо ще один дроп.
Господи, допоможи.
Надіюся, це буде хоча б такий самий дроп, як Wormhole zkSync. Скільки ми потратили на взагалі на скільки ми аккаунтів створили і скільки ми потратили на ці аккаунти, щоб люди розуміли.
Маємо zkSync 20 аккаунтів, потратили десь на комісію лише 1200 доларів, але об'єм треба ганяти, треба мати більшу суму, звичайно, не 1000 доларів.
Ось. І ось, щоб ви розуміли, дуже часто питають, запитують, чи можна там з нуля зайти в крипту і щось заробити. Чесно вам скажу, мені здається, немає сенсу заходити, якщо у вас там, не знаю, баланс 100 доларів там, чи 1000 доларів. Цього трошки замало, тому що проєктів дуже багато, ви цих 1000 доларів дуже швиденько розільєте на різні аккаунти. Ну, хоча на Wormhole скільки ми потратили?
Так, ми крутили по 500 доларів, навіть по 600, 1200 <laughs> хвататиме, на двох розкинули, і на комісію потратили 100 доларів, а забрали гарний профіт.
Тобто на Wormhole ми потратили 100 доларів, так?
Так.
Але, звичайно, що тут, ну, круто виглядає після постфакту, так, що ми вже отримали 20 тисяч, потратили 100 доларів. Але хто міг знати?
Ну так.
Ніхто не міг знати, тим більше Назар це зробив в останній вечір, а ви, щоб ви розуміли, люди таку активність проводять роками навіть, щоб отримати цей дроп. Тому тут не все так просто, скажу вам чесно відразу. І щодо мінімальної суми інвестицій, мені здається, є взагалі сенс розбиратися в ретродропах і ганяти якісь круті активності, це від, ну, кількох тисяч доларів, я думаю. Це вже така сума, яку можна використати для там набивання об'ємів, прокручення транзакцій і так далі. Розкажи ще трошки більше, які ми інші проекти робимо, чи ми там торгуємо, не знаю, ф'ючі чи ще щось.
Ні, <laughs> на ф'ючах не торгуємо. Ну, робимо tier 1 проекти. Зараз хочемо заганяти CoinList. Це біржа така, так само, як і Bybit, в лаунчпади різні заходити, бо
Що таке лаунчпади і лаунчпули, розкажи. Це дуже крутий теж спосіб заробітку для всіх, безпечний. І це ви можете, ми теж заробили на одному лаунчпулі 5 тисяч доларів. Заробили протягом скількох днів?
це 5 чи 7.
5 чи 7 днів 5 тисяч доларів ми заробили, дякуючи лаунчпулу.
Так, але тримати депозит.
Розкажи, що це?
<laughs> Ми занесли туди максимум на один аккаунт треба було занести 5000 доларів.
Так, розкажи, що це.
Ми занесли на 4 аккаунти чи на 3. І кожного дня нам приходило якби по там монети, 200 монет кожного дня. І ці монети коштують, ні, звичайно, 1 долар. І ми звідти забрали 5000 доларів. Це launchpool. А в Launchpad трохи інакше. Launchpad — це Зараз скажу.
Це коли вам продаються білети, так, і ви
Та, launchpad, коли ти тримаєш на балансі там 101 долар, і тобі дається білет, якщо твій білет виграв, ти там на 15 доларів викупляєш цю монетку і потім її продаєш. І забираєш свій профіт 10-15x там від 15 доларів, так.
від 15 доларів. Тобто, якщо, наприклад, ви, це якраз для таких маленьких бюджетів. Якщо ви взагалі хочете пощупати, що таке крипта, можете створити собі аккаунт на Bybit і подивитися на закладку лаунчпули і лаунчпади, саме на лаунчпади. Якраз зараз ми теж робимо лаунчпад. Ми запустили туди скільки аккаунтів?
Ну, 50 вже є, буде 100.
50 аккаунтів. Ми зараз створюємо свою ферму, таку внутрішню. Це 100 аккаунтів, які пройдені з верифікацією, де на кожному аккаунті буде 100 доларів, і вони будуть брати участь в цих лаунчпадах. Це дуже крутий спосіб, тому що тут ви взагалі нічого не втрачаєте, жодних ризиків немає. І якщо вам пощастить, а тут працює проста статистика, так? 10-15% від аккаунтів вас зайдуть, тобто ви отримуєте цю алокацію, то ви зможете заробити, ну, в середньому до 10% від вашого депозиту. Тому я думаю, що це дуже крутий спосіб, пасивний спосіб, і тим більше зараз все на хайпі, всі говорять про крипту, все росте, тому чим раз, тим більше буде лаунчпадів. І ми вже готуємо нову ферму з CoinList. CoinList – це подібна платформа, як Bybit, вона трошки складніша, там інші процеси, але нас вже там знайомі попереджають, що краще приготувати собі ці аккаунти, оскільки літо буде гарячим.
Угу.
Подивимося, як це буде взагалі по факту. Що ти порадиш взагалі молодим хлопцям, які ось такі, як ти, які взагалі зелені в крипті, не знають, що почати, в кишені, там, не знаю, там 100 доларів, з чого їм почати?
Не купляти навчання. <laughs>
Ну, це дуже крутий, так. Не купляйте навчання, тому що я таку саму дурницю робив. Купляв навчання різних інфоциганів, доступи там до якихось там преміум, VIP, супер-пупер чатів. Це взагалі нічого не дає. Єдине, що дасть, це трошки у вас зменшиться гаманець в кишені. Повірте, тому що це інфоциганство. Продається просто інформація, яка доступна в інтернеті. Навчіться фільтрувати інформацію в чатах, там в Телеграмі. Не збирайте, не читайте все підряд, і тоді у вас буде результат. Я вам раджу вибрати два, там, три основних найпопулярніших таких, як це називається, ну, групи, так, в Україні, які говорять про крипту. Я думаю, не буду їх рекламувати, ви самі зможете їх загуглити. І слідкуйте за ними. Вони вам точно дадуть всі, і про Wormhole вони говорили, і про zkSync вони говорять. Вони вам розкажуть про основні проекти. Найважливіше, чому людям не виходить це зробити, це Бажання, витривалість. Тому що Назар, він працює від ранку до вечора. Він цілу дорогу, там, не знаю, ми навіть кудись їдемо, він бере комп'ютер і він працює. Він цілий час створює аккаунти, ганяє їх, прогріває. У нього весь день запланований. Він знає, що від його виробітку він в майбутньому в перспективі отримає бабки. І це так працює. А якщо ви будете очікувати на легкі гроші, це не про крипту. В крипті легко не заробиться. Гаразд, Назаре. Супер. Тому ось таке коротеньке відео. Також вам прикріплю ось тут на самому відео перелік наших основних активностей, тобто проекти, які ми зараз інвестуємо, які ми робимо. Думаю, це ось маєте вам інформація з VIP-каналу, так? За яку там люди просять там платити 1000, там 1,5 доларів за ось це. Можете подивитися, це дуже популярні проекти. Можеш сказати, які зараз основні такі можуть вийти?
Ну, зараз чекаємо zkSync Scroll, це Tier 1 проект. Потім чекаємо десь на кінець, це Hyperline, це Tier 2, це якби Wormhole 2.0. Зараз багато ганяю його, бо очікую хороший дроп, ну, пару транзакцій і все.
Угу. Ще якісь є проекти чи немає?
Ну, на майбутнє це чекаємо Zora, Base, Tier 1 проект, Zora це Tier 2 проект.
І Linea, так?
Лінеа, так, вже зробили, теж чекаємо результатів.
Так, і дуже важливо розуміти, що також деякі проекти вже запізно робити, тому що вже або був оголошений цей так званий снапшот, вони перевірили вашу активність, або ж вони, там, не знаю, стверджують, що вони не будуть давати дроп. Тому теж дуже варто це перевіряти і слідкувати. Тому ось така інформація. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Дякуємо Назару, який перший раз знявся в відео і відважно розказав свою історію. Я переконаний, що з Назара будуть великі люди, тому що він вже в своєму віці, 17 років, стоїть дуже високо в плані ментальному, і в нього дуже великі очікування від крипти, від нашого проекту, і я цим також радію. І якщо ви теж хочете доєднатися до нашої команди, то теж можете до нас написати. Тому дякуємо ще раз, ставте лайк, підписуйтесь на YouTube канал і до зустрічі в наступному відео.
Звичайно.
До побачення, телебачення.